Всім привіт! З вами Valentaizer, і сьогодні ми розберемо, як я визначаю контекст. Окей. Давайте приступимо. Почнемо з самого банального, це з інструментів, які я використовую для визначення контексту. Е, я думаю, такі інструменти, як imbalance, order block, rejection block і зняття ліквідності для вас не мають задати питання. А от така річ, як flip, в деяких людей може виникнути питання. І якщо вам цікаво, щоб я розказав, що таке flip і так далі, то напишіть мені, там можете і в Т Г написати і так далі, під відео, буде супер, активу треба. І тоді запишу окреме відео про flip. Окей, давайте приступимо до наступного. Це в нас є таймфрейми, на яких я м- аналізовую свій контекст. Це у нас є тижневий, денний і часовий. Е, тижневий таймфрейм. М, Тижневий таймфрейм, на тижневому таймфреймі я визначаю загальний напрямок руху і глобальні цілі. Це все зараз, то, що я кажу, ще раз продублюю, я покажу на чарті, але просто пробіжимось, щоб було більш-менш понятно. Дневний таймфрейм е, це потенційні або актуальні тригери для руху. Це також я після того вам покажу. І часовий таймфрейм е, це є таймфрейм основним, робочим. Е, Таймфрейм, на якому я визначаю intraday таргети, intraday зони, від яких я хочу набирати позиції, від яких я хочу бачити реакції і так далі. Окей, давайте приступимо, перейдемо до чарту. Розберемо на активі F R A сорок. Давайте почнемо з тижневого таймфрейму і будемо рухатись до меншого таймфрейму. Окей, що ми бачимо? Ми бачимо зняття цієї ліквідності, тест цього імба, цей рейд, тест цього B P R і похід вище. У нас є з таргетів цей хай і цей хай. Щоб вони були для мене найбільш валіднішим, мені було б, щоб для повного щастя побачити утворення цього ордерблоку, щоб був оцей таргет для мене супер інтересним. Але якщо брати глобально, для мене більш-менш цікавий лонг сюди. Якщо брати говорити за лонг сюди, мені треба побачити flip цього імба, тоді я би говорив за лонг вище. Окей, давайте перейдемо до дневного таймфрейму. На дневному таймфреймі що ми зараз бачимо? Ціна ушла від цього зняття, затестила цей імб, і від цих блоків почала, дава... почала йти в лонг. Першого блоку ушли, від другого блоку ушли, від третього блоку ушли, фліпнули цей імб.
М, Фліпнули також і цей імб, і цей імб. І зараз що ми бачимо? Ціна прийшла в rejection і дає від нього реакцію. Але, якщо брати глобально, все рівно мені цікаво побачити лонг сюди, але це вже залежить, чи мені часовий таймфрейм дає таку інформацію. Давайте перейдемо на часовий таймфрейм. Що ми бачимо на часовому таймфреймі? Ціна м, тут в днівному блоці дала цей рейд, фліпнула цей імб, ушла в лонг. Лишили такі equal. Ціна зараз в імбі. Було би цікаво побачити маніпуляцію похід вище. Якщо ціна закріпляється нижче, це можливо, що ми будемо вже йти кудись м- нижче. Але м- якщо брати мої глобальні наративи, все рівно хочеться побачити лонг, але все буде залежати від цієї свічки. Окей. Е, я думаю, що м, найкраще показати, як я це роблю, це там, наприклад, відбектестити один-два дня. І це буде найкращим показником, як я на це дивлюсь. Але ще хочу розказати за те, що я казав за дневний таймфрейм, як я його використовую. Це не всім могло було понятно, про що це я говорю. Потенційні або актуальні тригери для руху. Що це і як я це собі це аргументовую? Тобто, дивіться. Наприклад, у нас є лонговий оф. У нас ціна прийшла в якусь мінорну зону і від неї ми даємо ребаланс. Тут у нас є лонговий імб. Тобто, коли ціна на час мені дає якісь же конфірми, мені цікаво подивитися шорт до цього імба. Але в глобальному я хочу побачити лонг від цього імба. Тобто, коли ціна мені дає тригер для того, щоб прийти сюди, і глобальні наративи для того, щоб побачити лонг від цього імба. Вот. Окей. Давайте приступимо. Почнемо з понеділка. Так, трошки видалимо, щоб було чистіший чарт. Заходимо на тижневий таймфрейм, ще раз пробіжимося. Що ми бачимо? Тест цього імба, рейд, тест цього B P R. Поки що ми ще не фліпаємо, але можливо будемо фліпати цей імб. Глобальні наративи це сюди, але ціна також може і дати і реакцію від цього імба. Але все рівно я більш-менш притримуюсь лонгів. Мені цікаво побачити лонги як мінімум до цього, до цих іквалів і далі. Окей. Спускаємося на таймфрейм нижче, на денний таймфрейм. На денному таймфреймі ми бачимо реакцію від цього блоку.
Ціна тут тестила блок, тут тестила блок, фліпнула імб. Зараз тестила цей імб. І мені цікаво побачити лонг до цього реджекшена, до цього хаю і до цього хаю. Переходимо на годинний таймфрейм. Що на годинному таймфреймі ми бачимо? Ми бачимо агресивну палку шорт. Що вона нам дає? Тут у нас є днівний ордер блок. І цього ордер блоку цікаво побачити лонг. Ми в нього заходимо. Як я собі буду аргументовувати, коли я буду більш-менш впевнений в лонгу після цього фліпа, але глобально, коли я буду брати позицію, це після фліпа цього імба. Чому? Тому що я дуже люблю бачити маніпуляції в днівних пої. Тобто ціна може прийти в цей імб, дати сюди, не обов'язково там фулфіл, я просто так відмітив, дати сюди і аж тоді піти в лонг. Тобто для мене важливо бачити маніпуляцію, але не завжди. Якщо ми вже фліпнемо цей імб, я вже буду думати за те, що ми йдемо без маніпуляції. Окей. Йдемо далі, ми фліпаємо цей імб, даємо перехай від цього імба, утворили цей лонговий ордер блок, йдемо вище, від цього імба ми даємо перехай. Наступною флічкою, свічкою ми фліпаємо цей імб. Ще не дійшли, тут утворюємо іквели, але після фліпа цього імба для мене відкрита дорога до цих таргетів. І мені цікаво бачити лонг в подальшому. Окей. Але м, ціна сьогодні не дала мені адекватної можливості зайти, вона просто дала агресивну палку, проігноруючи всі ці зони. Після того ми утворили часовий імбаланс, і від цього імбалансу, як я вже казав, було цікаво побачити ціну лонг. Плюс тут утворюються такі гарні іквели. Ціна тестить цей імбаланс. Після того, коли дала перелой від цього імба, і через то мені важливо побачити фліп цього імба, тому що від цього імба ми давали перелой. Тоді, значить, як я буду дивитися? Коли ціна фліпне мені цей імб, мені було б прекрасно, наприклад, побачити похід в цей блок, або тут вище утвориться імб. І бачите, наприклад, від цього імба лонг. Що ціна робить? Утворює той блок. І зараз вона просто проводиться. Як я розумію, це двадцять третя нуль нуль, це більш-менш двадцять третя нуль нуль виходять отчоти, через то ми могли трошки піти не по контексту, але все рівно, думаю, в глобальному наративі ми будемо бачити лонги. Вот. Я показав, як я визначаю контекст. Якщо вам буде м, це цікаво, ми можемо провести лайвстрім на Ютубі, там, де я буду бектестити контекст з вами, ви будете задавати питання. Але це все, якщо я побачу фідбек і так далі. Так що, всім дуже дякую, хто був на, хто дивився це відео. Всіх дуже сильно люблю. Не забувайте підписуватись на Телеграм. Всім пока.